Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Чесно кажучи, важко прокинувся, тому що вчора десь 6 зайвих годин був у дорозі через аварію на залізниці. Фух, їхав не по прямій полі, далі на потягах з пересадками, приїхав вночі. Але працюємо, бо домовлялися. І так, граємо з Австралією. Австралія, Таїланд на зв'язку. Е4. Що ж ми будемо перевіряти? Що ж ми будемо перевіряти? Давайте перевіримо С5 у цій грі. Сьогодні таке перше награвання з 500 партій. Друзі, 500 партій. Слідкуємо, підписуємось, закріплюємо дебюти, розуміємо, які дебюти потрібно грати за білих, за чорних я це показую. Ми перевіряємо, що вчив учень, що не вчив. F4, щось вчив. Але, бачите, віддав 4 секунди, друзі. Я буду давати такі поради. 4 секунди віддати на рівному місці. Навіщо? Коли ти це знаєш, потім цих секундочок може не вистачити. Може не вистачити цього часу. Бачите, багато часу віддалі білі. Позиція. Я так обігрував навіть чемпіона світу Максима Вашілограва. Так в 32 ходи, але обігрував. Давайте перевіримо. Програючий хід слон G4. Чи пам'ятає Майкл слон F7? Чи пам'ятає Майкл слон F7? Що вчив він на уроках? Ні, на жаль, не пам'ятає. Ех, Майкл. Ех, Майкл, тоді не будемо піддаватися далі. В нас яка така усна домовленість. Я граю дебют, даю супернику шанс отримати виграно. Якщо він грає вірно, я ще можу помилитися, даю шанс реалізувати. Якщо він помиляється, ні, все, добиваємо і на цьому все закінчується. Тепер у білих, звичайно, не погано, але й переваги немає, атаки немає. Слон F7, кінь G5. Потрібно було вигравати, як я вигравав безліч партій. Дуже потужна схема, рекомендую книжку по цій схемі, рекомендую свою книгу «Базовий курс потрібних дебютів. Виграємо білими». Це найкращі книжки для вас або ваших друзів, які допоможуть вам зрозуміти і філософію шахів, і прогресувати. А також, друзі, ніхто, жодна людина поки, скажу чесно, можу сказати, а лузер, лузер, лузер. Ніхто, жодна людина поки не замовила першу книгу з, як він пішов, А3, Рокер. На слон Е3 завжди кінь G4, кінь Е3 і кінь б'є С2. Логічно конячку в центр, але, по-перше, можна Е6, по-друге, можна Б5. Давайте Е6. Е6 ще стримує F5. А, він теж прожене мого коня. До речі, молодець Майкл. Я тут, чесно кажучи, щось розслабився.
Мабуть, я трішки невірно зіграв. Ну, позиція все рівно в чорних нормальна. Тому що хід c3 це, друзі, під тура b8, b5, b4. Ну, може b5, а5, b4. Ми будемо хобот цьому слонюрику робити більш довгим. Ось такі пластичні операції для слонюрика ми будемо робити. Король h1, ну мат вони не поставлять нам. Так, нема чим ставити мат. Ну, F5 може насунути все ж таки. Все ж таки. Бажано, звичайно, чорним на F5, D5 ходити. Але F5, E, F, E, F, кінь E5, я щось не дуже вірю в цю позицію. Хоча і вже. І на ферзь F2 GH. Ось слон B5, здається, не дуже сильно. Тепер і F5 вже не дуже. Так, відійти і потім набирати темпи. Ще піти тура C8. Чи піти тура C8. Давайте піду тура C8. Так, про що я казав, друзі? По-перше, що потрібно краще вчити дебют. По-друге, я маю на увазі за білих, більш акуратно використовувати час. Друзі, такі поради я й даю в книжках своїх, в своїх відеолекціях, на уроках. І ось я кажу про книжку, яка, ну, зайдіть на сайт, вона висить, здається, зараз останньою. Жодна людина не замовила. Але давайте будемо чесними, що ні в кого немає проблем з цим. Проблеми є всіх. Ну просто люди думають, що воно якось само вирішиться. Ця проблема якось вирішиться сама. Що почнемо різко ми раптом самі добре грати в бліц. Так не буде. Для цього потрібно щось робити, щось вивчати. А бажано вивчати тих, хто вміє. Це така ось реклама нагла себе, але ж я даю результат. І скільки учнів потім пишуть, ось завдяки вашим дебютам ми такі чудові витвори мистецтва проводимо. Ось завдяки вашій філософії, навіть ті, хто не займається у нас у школі, хто просто дивляться канал, пишуть, то можна, хтось ось написав, ну це учень школи, добре написав, що просто по матеріалам з каналу можна, слабкість тепер на D3 будемо ще трішки пропрацьовувати. Але ось доведеться, можливо, не хочеться ставити тура C7, бо теоретично під слона 5. Ось такі речі ми <coughs> роздивляємось в телеграм-каналі нашому, де тура C7, слона 5, ну тура D7 встигнемо. Де я розповідаю про телеграм-канал "Досить зівати". Закритий телеграм-канал, який буде працювати на протязі усього 2025 року, він вже працює, і там ми вчимося краще бачити дошку, краще відчувати фігуру. Бачите, припинити, зменшити кількість зівків. Бачите, друзі, як різноманітно я підходжу до процесу навчання, бо я в цьому давно і я працюю на результат.
Стільки реклами накидав вам, але це для тих, кому потрібно. Хто хоче грати сильніше. Це ж вас не зобов'язує. Ой, фу, що ж він розповідає, фу, та я не хочу. Ну не хочете, не хочете. Вам подобається грати на вашому рівні? Добре, це ваше право. Так, але Майкл, який потужний, ну за часом то програє все рівно 100%. Але так потужний, молодець. Ну, став так, вибачте, як шахісти шуткують рачком, став і стоїть, чекає. Але слабкості й безліч. Тут, наш 4 ще міні-слабкість. Можна, звичайно, аж 5 придавити, але мені чомусь раніше не хотілося, щоб слон на G5 залітав. Ну, мабуть, я, скоріш за все, піду потім H5. Це 4, це спроба активізувати тури. Я чомусь її бачив, але мені не хочеться динаміки. Давайте активності його тур. Що, тура D1, ми там на мат пограємо чи ні? Давайте пограємо на мат. Тура B1, тура D1. Не впевнений, що вийде, але з урахуванням його часу вже йому нічого не... Бачите, він притримується пасивної лінії оборони. Це дуже-дуже невірний шаг. Треба активізуватися. Тоді, може, буде якийсь практичний шанс. Але так залишати собі стільки часу не можна, тому що потім просто зіванеш якийсь мат. Бачите? І все це сталося через що? Через невірний розподіл часу. Ну і недостатньо десь підготовку дебюту. І я казав, потрібно, з ким би ви не грали, очікувати того, що суперник буде помилятися. Яким би сильним не був суперник. Навіть найсильніші шахісти світу в незнайомих позиціях помиляються. А тут тим більш. Майкл знає, що я граю дебют, і якщо він грає його вірно, я йому дам шанс отримати виграну позицію. Після слон F7 така позиція виграна. Я такий удар проводив безліч разів у турнірах, у сеансах одночасної гри. І за все життя, здається, не виграв лише одну партію. Коли я був КМСом, я казав, а це самий заносчивий розряд, самий такий зухвалий. І мій суперник був КМСом, більш слабким. Я той турнір виграв, зайняв перше місце, але цю партію не виграв. То був коловий турнір якийсь, турів 15 ми грали, цю партію не виграв. Зіграв в ендшпілі в нічию, не дотиснув якось суперника. Не знаю, як це було, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що була така для себе ганьба. Я, звичайно, потім відпрацював цю позицію, потім вже вигравав без проблем. Тобто і сильні шахісти можуть потраплятися в такі пастки. Ну, слон G4 зі мною в інтернеті, наприклад, грали і майстри, і гросмейстри час від часу. Чому? Ну, не знаю, недостатня підготовка, може просто втома і так далі. Але ми, як я кажу, повинні бути наелектризовані на помилку. Коли ми наелектризовані на помилку, тоді ми не проходимо повз. Ми, звичайно, вирішуємо безліч, безліч тактичних задач. Вірні дебюти, вірна філософія, безліч задач і віра в себе. Добре, друзі, зараз я буду грати наступну партію, а коли вона з'явиться на каналі, слідкуйте, ось таке вам важке завдання.